Всіх вітаю! Ось мої покупочки, які я зробила сьогодні, 23 березня. Значить, згідно діючим акціям, які зараз є в АТБ запропоновані. Що я взяла? Гранола. Дуже гарна на неї ціна з карточкою банків-партнерів. Я можу сказати, що в даному випадку я скупилася все взагалі на карточку банків-партнерів, тому що помимо знижки, які представляє АТБ, ще більше і ще на цю знижку дає нам банк-партнер. Значить, отакі граноли по 41,90. Дуже смачна і класна річ. Значить, сиркова маса. Гарні сроки до 8.04. Злагода. Смачно, будемо їсти. Сметана. Та помимо тієї ціни, що є на сайті, ще ціна, ще ціну знижує карточка. Так, сметана, молоко. Фірма Агромол. Є така в Харкові, вони виробляють молочну продукцію дуже різну. Що ще я купила? Масло вершкове, шоколадне злагоди. Теж в АТБ акція, карточка. Это ця. Береш і купляєш дешевше. Хліб звичайний кирпичиком. Значить, я скажу тільки, що я купила без цієї карточки, бо на все спрацювала карточка Райффайзенбанка. Сметани купила дві, бо одної маловато, це завжди. Йогурт Машенька я брала прошлого разу, якщо ви бачили моє video. Нам дуже сподобалось, раджу. Баланс сахару. Значить, що ще я взяла? Машеньку іншу. Одна ванільна, друга полуниця суниця. Теж смачненько. Десерти Дольче, теж акція, теж карточка банків партнерів, ще дешевше. Вот я взяла два однакових, бо там була ще вишня. Вишня не хочу. Ковбаса салямі, дуже зручно покласти в холодильник, знаєте, на всяк випадок, без колбаси немає нічого їсти. Тут достав, вона вже і порізана, і смачненька завжди. Асорті фруктове, я таке брала неодноразово. Раджу всім. Дуже смачно, хороші фрукти, овочі, <laughs> хотіла сказати, фрукти всі, сухофрукти всі хороші, немає запаха плісняви чи сирості якоїсь. Значить, такі вони зараз по 31 гривні, такі ціни ніколи не було. Я брала по 38, по 40, а по 31 ще не раджу. Тому я взяла, сразу вгадайте скільки? 4 пачечки. Бачите? 4 пачечки сразу, що ж. Що я ще взяла? Муку, бо була масляна, вона з'їла всю мою муку.
Масляна винувата, що муки немає. Що я ще взяла? Петрушки. Дуже хочеться весни. Це гарно. Яблука зелене. Спитайте, чому я взяла мало продуктів, бо ми мешкаємо в місті Харкові, в нас дуже часто виключають світло. В день по два рази, може, а ще й більше. Ось. Що ще взяла? Морковку. Це я її вдома <laughs> на роботі запакувала, бо вона була така грязненька, що мені аж було жалко всі продукти збирати біля цієї грязненької морковки. І взяла ще я що? Цибульки. Супчик сварить або так просто поїсти. Ось, усе це я купила на 600, майже на 600 гривень. Гранола, берте, молочко або йогурт, хто ще бажає, може сметанка. Так, що ще? Масло шоколадне мажемо на хлібець, їмо горішки і яблучко жуємо. Ось так. Ось це всі мої продукти. Все, дякую всім за увагу. До побачення.